Вечірка перед самим боєм та викинуті білі рушники на ринг, яких не видно було на офіційній трансляції. Чому Дюбуа програв? Виявилося, що за кілька годин до поєдинку британець не готувався, а розважався на вечірці. Репер Чарльз Окоча поділився відео з паті, яку для Даніеля організував його батько. Веселощі призвели до того, що у Дюбуа виникли проблеми із доїздом на «Вемблі». Усі автомобілі зайняли гості вечірки. А вже на стадіоні деякі гості намагалися пробратися на арену без квитків. Через ці затримки Даніель прибув у роздягальню лише за 80 хвилин до бою. Тим часом Усик уже понад годину перебував на місці і спокійно налаштовувався на бій. У результаті нокаут. Але один момент залишився за кадром офіційної трансляції. Коли Дюбуа вже лежав на рингу після удару Усика, ще до завершення відліку та офіційного рішення рефері, його команда викинула білий рушник, що означало капітуляцію. Та як би там не було, ретельна підготовка та відповідальне ставлення призвели Усика до перемоги та чемпіонства.